Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Як і обіцяли, продовжуємо цікаво аналізувати події Львова та України. Тож далі про таке. Штаб національного спротиву оголосив про мобілізацію українців, закликають їхати до Києва обороняти Майдан. Міністерство культури погрожує Українській греко-католицькій церкві позбавленням ліцензії через скарги секти Догнала. Ветеранів Української повстанської армії влада хоче лишити без надбавок до пенсій. Майдан мобілізується для оборони. Організатори закликають українців з'їжджатися до столиці. Мовляв, влада готує провокації, аби в четвер силоміць розігнати людей. Вже зараз на столичному Майдані посилили охорону та ретельно перевіряють майже кожного. Чи відгукнулися львів'яни на заклик про мобілізацію, дізнавався Михайло Когут.
Про план розігнати Євромайдан заявили коменданти. За їхніми словами, влада намагається організувати провокації, а потім вже використати «Беркут» та очистити центр Києва. Тому вже зараз людей скликають підтримувати оборону наметового містечка.
Ми просимо усіх небайдужих, які раніше були задіяні у загонах самооборони, повернутися до Києва. Також запрошуємо нових добровольців, щоб не допустити провокацій на Майдані. Усіх запрошуємо в Київ, щоб спільно зупинити будь-яку спробу влади розігнати Майдан.
Ще з минулого тижня на Євромайдані чи не кожного дня заявляють про провокації. На вихідних туди намагалися пройти проплачені секс-меншини. А вчора кількадесят людей хотіли розібрати барикади. Таким чином, запевняють коменданти Майдану, влада хоче виправдати розгін Майдану.
Мобілізація суспільства може бути в будь-який момент під справжню ідею, під достойну ідею. Це демонстрація влади і всьому світові, що українці готові до змін.
Тим часом про мобілізацію чули і на львівському Євромайдані. Чимало людей кажуть, їхати до Києва готові. Однак через фінансові негаразди автобусів з людьми не відправляють.
Хочуть заборонити церкві греко-католицькі. Двома руками поїду я до Києва і буду стояти. Я би на вашому місці, мене б вже там було, я б вже там день і ніч був.
Ну то що дивитися, що твориться, просто вже неможливо. Хоча є сумнів, дуже серйозний сумнів, бо нас просто на призволяще кидають, ви самі бачите, навіть от з тими зарашньою ситуацією з транспортом.
Відновити поїздки зі Львова до Києва організатори Євромайдану планують впродовж тижня, а столичні мітингувальники вже готуються до можливого розгону та посилюють охорону.
Тож поки українці мобілізуються, чиновники оправдовуються. Лист проти греко-католицької церкви – справа рук секти Догнала. Про це повідомили у Міністерстві культури. Після прес-конференції Блаженнішого Святослава влада шукає виправдання своєму листу, якому пригрозила позбавити ліцензію церкву за її участь у Євромайдані. Кому вигідний весь цей фарс, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Лист погроза Міністерства культури на адресу Блаженнішого Святослава тепер став яблуком розбрату у самих міністерських кабінетах. Нагадаємо, перший заступник міністра Кохан посилається на дві статті закону, за якими погрожує позбавити ліцензії греко-католиків, якщо вони не покинуть молитовні намети, встановлені на Євромайдані.
Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. Але у цій, я би сказав, пригадці десь прозвучали давно відомі, вже, можливо, забуті нам ноти.
Після заяви Блаженнішого Святослава влада бере задній хід. Не забарився з відповіддю і сам Янукович, і з вже притаманним йому почуттям гумору порадив міняти законодавство.
Треба пом'якшити законодавство і забезпечити віруючим можливість молитися там, де вони забажають.
У міністерстві ж виправдовуються, лист написали під тиском секти Догнала, взагалі невизнаної в Україні релігійної організації, яка відома своїми проросійськими поглядами і давно веде підривну кампанію проти греко-католиків.
В основному це були правовірні греко-католики, це ті, які у Львівській області не зареєстровані, це колишні члени УГКЦ, які відійшли від неї, критикують церкву. Вони зверталися до нас. Якщо є звернення, ми повинні діяти. Ми не збираємось припинити діяльність УГКЦ. Боже збав, це буде мій головний біль.
Секта Догнала лист Міністерства культури зустріла на ура і одразу розмістила на своєму сайті послання про начебто справедливу кару.
Обманюють, крадуть, нищать. Це є УГКЦ, це є Шевчук. І тому ми вас просимо, вельми шановний пане президенте, і просимо весь український народ, щоб підтримав Міністерство культури і справедливо була скасована реєстрація того керівного центру УГКЦ.
А от львівська громада погрози міністерства зустріла без нотки жарту. Депутати на сесії хочуть порушити кримінал на чиновника за розпалювання релігійної ворожнечі. А інтелігенція готує звернення у Київ. Українців знову хочуть розділити за релігійною ознакою.
Єдиний вихід з цієї ситуації є відкликання цього листа. Це перше, бо це є нерозумний захід, бо це є тактична помилка влади. Друге, це є публічне вибачення першої особи держави. Ми обговорювали і цей лист, і висловлювали багато людей невдоволення. Я думаю, що якимось чином, я не знаю в який спосіб, але громада організується і буде таке звернення від поважних осіб Львівщини.
Такі заяви в нашій незалежній Україні є досить небезпечні, якщо, скажімо, їх адресувати В адресу одної з потужних церков, домінуючих церков, я можу навіть сказати, тому що греко-католицька церква, вона завжди була і залишається церквою. І, скажімо словами Святого Писання, що ворота пекельні її не подолають.
Очевидно, лист догналів та міністерства більше шкоди завдав самим чиновникам, бо погрози міністерства греко-католицькій церкві вже прирівняли до невдалого жарту блазня перед королем.
Скасувати матеріальні допомоги воїнам УПА. З такою вимогою до Галицького районного суду звернувся один з представників антифашистського комітету у Львові. Мовляв, міська рада незаконно виплачує надбавки до пенсії ветеранам УПА, а права червоноармійців на таку допомогу є порушені. Законні чи незаконні ці допомоги з'ясовував у залі суду Андрій Фок.
Рішення міської ради від 19 березня про виплату матеріальної допомоги ветеранам УПА і стало причиною судової суперечки. Позивач Олександр Калинюк, що є головою антифашистського комітету у Львові, вважає його незаконним, а свої права порушеними через те, що воїнам повстанської армії до пенсії надбавку дають, а йому як ветерану радянської – ні. Йдеться про 1000 гривень.
Моя дружина має 1097 гривень. От вона в УПА не воювала, значить їй і доплати не буде. А він воював в УПА, йому 1000 гривень дають доплати до цієї пенсії. Тобто не може ж такого бути. І я говорю, що у нас 24 стаття Конституції говорить, що всі громадяни України рівні, в незалежності від етнічного походження, політичних переконань і таке інше. Виходить так, що ті, хто були в УПА, їм дають доплату 1000 гривень. А ті, хто були в Червоній армії, близько там зараз залишилось в Львівській області близько 8 тисяч, їм не дають.
У мерії кажуть, гроші для того, аби якось допомогти ветеранам, брали виключно із міського бюджету. А те, що недоотримують червоноармійці, винна держава, а не місцева влада, запевняють там.
Безперечно, ухвала, яка передбачає надбавки воякам Української повстанської армії, є виключно законною. Це наша дяка і наша шана тим людям, які боролися за незалежність України. Сам позивач не навів жодного аргументу, окрім він який ідейним комуністом, окрім своїх якихось там комуністичної тої ненависті, яка була як і за Радянського Союзу, так і продовжується дотепер.
Судове засідання тривало понад 2 години. Увесь цей час позивач посилався на те, що міська рада не мала права надавати матеріальну допомогу ветеранам УПА, так як такі рішення не можуть прийматися на місцевому рівні, а воїни повстанської армії не визнані воюючою стороною. Усі крапки над «і» розставив вердикт суду.
Керуючись частиною 3 статтею 160 КАС України, суд постановив в задоволенні позову Калинюка Олександра Наумовича до Львівської міської ради, третя особи управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради про скасування ухвали відмовити.
Таке рішення, каже позивач, буде оскаржувати, щоправда зізнається, львівським судам не довіряє.
Ну, я маю право оскаржити його, я його оскаржу в апеляції, це рішення, тому що Є певні норми Конституції, певні норми законів України, які вони суперечать, тому я буду оскаржувати це рішення.
Для оскарження подібного рішення суду у сторін лише 10 днів.
А тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за заявами трьох львівських журналістів, яким перешкоджали виконувати їх професійні обов'язки. Минулого тижня у Львові відбувся силовий конфлікт на вулиці Озаркевича, 4. Представники забудовника розвалили пам'ятку архітектури, яка належить до лічниці імені митрополита Андрея Шептицького. При цьому фотографів силою виштовхали за браму подвір'я, не дозволивши знімати. Львівських журналістів підтримують колеги з усієї України й вимагають від головного міліціонера Львівщини Олександра Рудяка належно розслідувати перешкоджання роботі їх колег. Детальніше про конфлікт на Озаркевича ми розповімо завтра, а далі продовжуємо говорити на не менш важливу тему – державні гроші. Не соромлячись, майже 6 мільярдів державних коштів розділили між собою компанії в той чи інший спосіб близькі до президента. Наші журналісти підготували огляд найбільших закупівель грудня.
За допомогою видання «Інсайдер» та вісника державних закупівель ми склали п'ятірку найбільших тендерів грудня. Почнемо з найменших сум. Компанія «Укрпрофмед» виграла в тендері 490 мільйонів гривень. Гроші вони отримають за добудову київського «Охматдиту». Виконавця обрано за неконкурентною процедурою закупівлі в одного учасника, оскільки «Укрпрофмед» був генпідрядником у 2011-2012 роках. За схемою інтернет-видання, компанія «Генпідрядник» так чи інакше наближена до оточення Олександра Януковича. Далі 580 мільйонів гривень виграла «Первая топливная компанія», яка має надати 40 тисяч тонн палива для Донецького аеропорту. Фірма заснована фондом «Альтана Інвестмент Менеджмент» з групи Анатолія Амеліна, бізнес-партнера, знову ж таки, Олександра Януковича. Третє місце і понад 600 мільйонів отримає Донбас Теплоелектромонтаж на реконструкцію сьомого енергоблоку Слов'янської ТЕС. Контрольний пакет акцій в донецького бізнесмена Ігоря Гуменюка. Друге місце за виграною сумою займає компанія «Альтком», яка отримає 950 мільйонів гривень на будівництво окружної дороги біля Донецька. До Євро-12 компанія будувала Львівський євростадіон і новий термінал аеропорту. Торги відбулися 16 грудня, і єдиним конкурентом підприємства було «Південь-Захід-Шлях». Власниками «Альткому» є донецькі бізнесмени Тесленко і Павлічев і нідерландське підприємство. Але неофіційно компанію приписують Борису Колеснікову, донецькому бізнесмену і колишньому віце-прем'єру України. Лідером грудневих тендерів стала компанія «Вугілля України». Державне підприємство надасть вугілля іншій державній компанії на 3 мільярди гривень. Але особливість такої транзакції в тому, що підприємство до 2015 року, відповідно до наказу міністра Міненерго, має бути зліквідоване. При цьому головним боржником державного підприємства є «Західенерго», яке входить в холдинг Рената Ахметова. «Західенерго» винне вугіллю 400 мільйонів гривень.
Борги Ахметов розтермінував на 20 років. Але кому він віддаватиме ці мільйони після ліквідації вугільного підприємства, залишається невідомим. Як бачимо, найбільші гроші отримують донецькі бізнесмени або фірми, наближені до сім'ї президента. Торги відбулися, і їм не змогли завадити ніякі євромайдани.
Держказна, яку так нахабно між собою ділять олігархи, поповнюватиметься за рахунок мешканців. В Україні почали нараховувати податок на нерухомість, тож власникам великих квартир доведеться платити більше. Детальніше у сюжеті.
Отаку квартиру українські нардепи вирішили вважати розкішшю. Велика вітальня понад 50 метрів, кухня понад 20, загалом 160 квадратів. Помешкання, в якому можна копати м'яча чи їздити на роликах – мрія для тих, хто виріс в хрущовках. Таке житло має міський голова Львова Андрій Садовий, один з небагатьох, хто не боїться хвалитись розкішшю. Триповерховий будинок, який він будує на Стрілецькій, має загальну площу понад 700 метрів, але житлової в ньому лише 234 квадрати. Всього 15 метрів забракло меру, щоб підтримати міський бюджет сплаченим податком. З 1 січня оподатковується квартира понад 120 метрів житлової площі чи особняк більше 250 метрів.
Якщо людина має квартиру, житлова площа яких перевищує 120 квадратних метрів, тоді сума податку для неї становить 1% від рівня мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року. В цьому році ми починаємо з заробітною платою 1218 гривень.
Це приблизно 300 гривень за квартиру на 150 метрів. Сума не така вже велика, але навіть її злякались нардепи і переглянули закон, обмеживши кількість тих, хто буде сплачувати податок. Наприклад, підкоригували в законі пункт, який змушував платити за додаткові метри власників двох квартир. Тепер оподатковуватимуть лише тих, які мають дві квартири понад 370 метрів. Таким чином, платників податку на нерухомість на Львівщині одразу зменшилось в рази – з 12 тисяч до якихось 500. Чи не лякає новий податок ринку нерухомості, ріелтори кажуть, що не дуже. Квартири з великим метражем особливим попитом не користуються вже 2 роки. Криза розставила пріоритети так, що всі перекинулись на економ-житло. Хоча покупці дорогих квартир все-таки є.
Ні, я не думаю в жодному разі, що цей податок вплине на якісь чи зменшення попиту, чи якісь інші коливання, абсолютно ні. І зрештою цей податок, я не думаю, що він є таким страшним, як його, можливо, хтось собі уявляє. Абсолютно ні. В цивілізованій країні треба платити податки на нерухомість, і ми сподіваємося, що будемо такою країною. І цей податок не є настільки великим, щоб можна було про нього говорити.
Квитанції про нарахування податку українці почнуть знаходити в поштових скриньках вже з квітня. Для сплати в них буде 2 місяці. Якщо не встигнуть за цей час, податківці можуть нарахувати пеню.
Героїв наступного сюжету політичні конфлікти та податкові нововведення не хвилюють. Найстарше подружжя Львова у полоні щастя. Сьогодні пенсіонери повінчалися у храмі святого Климентія. Наречений став на рушничок щастя у свої 69 років. Його дружина на 3 роки старша. На унікальному весіллі побувала і Мар'яна Підковська.
Він Іван, вона Марія, які ще півтора року тому були самотніми вдівцями. Познайомилися при храмі у соціальному центрі, де сьогодні вони щасливі наречені. Чоловік освідчився Марії одразу після кількох зустрічей. Майже 70-річний молодий зізнається на пропозицію руки і серця. Майбутня дружина відповіла не скоро.
Об'яснився, що вдівець, 3 роки, в общем, без жінки. Думаю, шукаю якусь людину, з якою б можна було прожити остальний вік. От і таке об'яснення. Вагалась довго, довго не давала згоди, мовчала.
Подруги нареченої Марії її вагання пояснюють тим, що жінка боялася, аби її та Іванові рідні не сприйняли їх вчинок неправильно. А коли наважилася вдруге піти під вінець, шокувала усіх.
Це було трошки неочікувано, так, оскільки, я думаю, для багатьох це стало новиною такою неочікуваною. Ну, але, власне, ці двоє людей досить часто проводили разом час, на всі заходи ходили разом, один одному приділяли багато уваги, і так ця новина, ну, вона, по суті, була такою надзвичайною, але все-таки не випадковою.
Без білої сукні та довгої фати, але за усіма християнськими традиціями на восьмому десятку життя наречені складають обітницю перед Богом. Молода Марія готувалася до цього дня цілих 2 тижні.
Ще тиждень, другий ми радилися з нею, як то має бути. Вони хвилювалися, чи все буде добре. Сьогодні ми поїхали зранку до них додому, ми її зробили зачіску, ми її накрутили.
А мене прийшли, прибрали так, як молоду дівчину за 20 літ, так само теж. От. Прийшли, приїхали до хати, все зробили в хаті, все приготували, і мене і прибрали, <laughs> привели сюди і все.
Заручається слуга Божий Іван з рабою Божою Марією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Беру тебе, Івана, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню.
Гості плачуть, а молодята радіють і вже готуються до забави. Святкуватимуть тут, при храмі для них уже накрили столи.
Тож поки найстарше подружжя Львова святкує, а українці в очікуванні нового політичного лідера, Майдан народжує нових героїв. Користувачі соцмережі вже дуже добре знають цю жінку. Це Ірина Рабченюк. 1 грудня вона разом з сім'єю прийшла на акцію протесту. Увечері на вулиці Інститутській на них напав озвірілий беркут. Почали бити дітей та чоловіка. Коли били сина, вона спробувала його захистити, внаслідок чого постраждала.
Неї був такий стан, що вона не могла довго заснути. У неї перед очима довго був цей спецпризначенець. Вона каже, я закриваю очі, і в мене перед очима оцей чорний кіборг. Вона називає кіборг. З дубинкою, в чорній формі, в шлемі. Потім до неї приходила психолог, провела 2 сеанси, і їй стало легше. І, звичайно, що вона не жалкує, що вона вийшла.
Зараз жінка почувається краще, може ходити, щоправда, не бачить на праве око. Їй потрібно імплантувати штучний кристалик. При цьому Ірина Рибченюк не падає духом, а ще й встигає відвідувати в лікарні інших потерпілих від чинного режиму. Пам'ятайте, що герої живуть в кожному з нас. На цьому я прощаюся. З вами була Марія Шепель. Завтра буде ще цікавіше.